Міністерка економіки Юлія Свириденко каже, що угода щодо надр українських, щодо корисних копалин, ресурсна угода, у неї багато назв. Вже, власне, вона ось-ось і може бути укладена, це говорить і американська сторона. Власне, кажуть, що зустрічі були, обговорювали багато, і це вже навіть є підписаний меморандум. А що ж буде далі? І насправді, що у нас з копалинами? Яка у нас ситуація із ними? Будемо говорити із фахівцем. Запрошую до етеру Володимира Михайлова, завідувача кафедри геології родовищ корисних копалин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мої шанування вам, пане Володимире.
Добрий вечір, радий бачити вас знову. Привітання вам, всім вашим глядачам.
Так, знову ми з вами бачимося, але ми десь так і з вами і домовлялися, що коли вже угода буде підписана або хоча б на якомусь фініші, ми зустрінемося ще раз.
Слухаю ваші питання.
Але час трошки затягнувся. Ми бачимо, що вона не була підписана відразу, потім були певні суперечки, нині вже навіть залучили юристів і так далі. А з чого хотіла би, власне, почати? США кажуть, міністр фінансів, що зустрічна пропозиція була від України, що все добре, а перемовини тривають. Але мені вдалося, власне, цими днями бути на такій закритій зустрічі, яка, власне, стосувалася надр. Там не було фахівців з геології, це були люди, які, власне, дотичні до енергетичної сфери. І основне питання, яке виринуло у нас, що ніхто достеменно не знає, які у нас поклади цих надр і ресурсів. Тобто деякі взагалі були не розроблені, деякі знаємо, що є поклади, але ніхто не займався або не хотів займатися. Тут, от, власне, ви як фахівець, що можете сказати? Чи у нас закриті дані про це? Чи, власне, не велися розробки? Чи от ми, пропонуючи Сполученим Штатам, знаємо, що ми пропонуємо, чи просто загальне щось кажемо?
По-перше, я хотів би пару слів про угоду сказати. Особисто для мене трошечки незрозуміла ситуація, яка там складається. Ви пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися вже понад місяць назад, наскільки я пам'ятаю, 5 квітня, якраз після того, як перший варіант не був підписаний. З тієї пори відбулася значна трансформація цієї угоди. Наскільки я розумію, американці висунули свій варіант, який, судячи з тих витіків, які попали в пресу, несприятливий для України, неприйнятний для України. І ось минулу п'ятницю, суботу зустрічалася наша делегація, технічне питання вирішували, але в Guardian з'явилася інформація, що ці перемовини йшли в антагоністичній, як там сказано, я цитую, умовах.
І що досягнення цієї угоди навряд чи можливо. Однак вчора наш шановний пан президент в своєму інтерв'ю сказав, що там все нормально з угодою, йдуть технічні перемовини. І ось сьогодні, як ви сказали, пані Свириденко підтвердили це, каже, що все домовилися, буцімто там американські трошки відступили, ми трошки відстоювали свої інтереси, так скажемо, і все нормально, цього тижня підпишемо. Але розумієте, це все загальні речі. Ні я, ніхто, ну практично ніхто, більшість людей не бачили цю угоду, що там конкретно йдеться, важко дуже сказати. І у мене великі сумніви в тому, що взагалі в обговоренні цієї угоди беруть участь геологи, яких це прямо стосується. Ось. Ну, це така преамбула відносно цієї угоди. Ну, а тепер про корисні копалини. Я говорив вже минулий раз і можу і зараз повторити, що тут таких чотири найважливіших тези повинно бути. Ну, по-перше, Україна – це багата в мінерально-сировинному відношенні країна, вона входить до двадцятки країн світу, ну, як мінімум до двадцятки, деякі мої друзі вважають, що до десятки, ну, я думаю, все ж таки 20 країн світу. Дуже розгалуджена мінерально-сировинна база і, звичайно, її аналіз треба проводити саме з точки зору комплексності цієї сировинної бази нашої. У нас є що показати, є що видобувати, і ми багато видобуваємо. Це перша теза. Потім я, якщо треба буде, розкрию її. Друга теза, ще будь-які інвестиції, будь-яка співпраця з технологічно розвиненими країнами, якою безсумнівно є Сполучені Штати Америки, а також як і європейські країни, це тільки благо для нашої країни, благо для розвитку нашої економіки. Але третя теза. Все це повинно відбуватися виключно в правових рамках, правових межах нашої країни, нашого законодавства, яке прямо забороняє передавати, відчуджувати наші мінеральні ресурси будь-якій фірмі там, чи державі, чи будь-якій людині. Це занесено в Конституцію, і тому ніхто, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада, ні президент не можуть просто взяти і віддати наші корисні копалини. Вони можуть передати їх в тимчасове користування, можуть зробити спільні підприємства, звичайно, але надра України належать народу. Це однозначно. Нам є що пропонувати в межах, знов-таки, правового поля, в межах законодавства нашої країни. Ну і четверта теза, я вже теж говорив вашому і в інших етерах, в яких я брав участь, що багато років на геологію ніхто не звертав уваги. Звичайно, для оцінки наших багатств, мінеральних багатств, це має величезне негативне значення. І тому зараз оці нові види корисних копалин, ті ж рідкісні землі, там, літій, там, ну, інші, багато інших, ми просто не можемо достойменно оцінити.
Угу.
Оце велика проблема, яку треба нам вирішувати найближчим часом.
Але ж наскільки от логічно я розумію, Сполучені Штати, ну це ж не дурники, так грубо кажучи, навряд чи люди, які згодні укладати угоди, не прорахують усіх моментів. Взагалі, до вас як до фахівця запитати, чи могли фахівці зі Сполучених Штатів, чи можливо зі Сполучених Штатів дізнатися, якісь розрахунки мати про наші поклади, про ці об'єми, бо просто купити, а там виявиться не така частка, там, наприклад, тієї корисної копалини, її нерентабельно видобувати, але до того вже розробиться ділянка, вже будуть завезені апаратура, будуть техніка, буріння, це все буде, ну, це дивлячись деякі поклади. Тобто вони ж не можуть умовно підписати, не знаючи, що вони підпишуть і чи матимуть зиск. От що головне. Сполучені Штати і Трамп на чолі – це не люди, які будуть безкоштовно щось робити. Вони завжди мають бачити зиск. Вони можуть дізнатися, що у нас під землями без нас, умовно.
Геологічна служба Сполучених Штатів Америки – це, мабуть, найпотужніша геологічна служба світу, і вона займається не тільки територією Сполучених Штатів Америки, але й всім світом. Всім світом, без виключення. І безсумнівно, вони дуже непогано знають ситуацію з корисними копалинами України, рахують все це. Ну, але ви знаєте, судячи з публікацій, які з'являються в відкритій печаті, я так розумію, що фахівці Геологічної служби Америки попереджали Трампа, що не так все в нас хорошо, що не треба шукати в Україні тут якогось Ельдорадо, де валяються гроші там у вигляді корисних копалин під ногами. Треба підійти, підняти ці гроші і використовувати їх в інтересах там, ну, і України, і Сполучених Штатів Америки, і так далі. Тобто не все так просто у нас. З тими ж рідкісними землями, ось ви говорили минулий раз, я вам наводив цифри, що у нас не такі вже великі запаси. Вони є, звичайно, є, їх треба розробляти. Ну, але вони не такі великі запаси, по-перше, а по-друге, що частина з них, причому, ну, більша, мабуть, частина зараз знаходиться на непідконтрольній території. Звичайно, крім рідкісних земель, у нас багато інших мінеральних багатств. І якщо дивитися з точки зору інвестиційної привабливості наших надр, то їх умовно можна поділити на чотири найважливіших групи виду. Це перше, це традиційні родовища, які розроблюються вже, ну, деякі більше 100 років, деякі трошки менше, але дуже потужна промисловість видобувна існує. Це з металічних корисних копалин насамперед залізо, Марганець, титан з цирконієм, уран, ну і деякі інші. З неметалічних це каоліни, наприклад, з горючих корисних копалин це вугілля, нафта, газ і так далі. Але всі ці об'єкти вже давно відомі, там великі, великі запаси, які забезпечують на багато років наперед функціонування цієї галузі, але ж там сидять великі підприємства, які часто зареєстровані там, в Лондоні там, чи десь за кордоном. Розумієте, як там з ними бути, я не зовсім розумію. Ну, мабуть, купівля там акцій, там, створення спільних підприємств, це вже юристи повинні думати про це. Друга група, найбільш цікава для майбутніх інвесторів, це високоперспективні корисні копалини України, родовища яких відомі. Інколи вони достатньо великі, але ці родовища практично не розроблюються чи взагалі не розроблюються. Ось якраз сюди попадають насамперед це рідкісні землі, літій, ніобій, тантал, там, ну і багато інших, графіт, скажімо, там, і багато інших. Але ці родовища треба вивчати. Треба вивчати. Я говорив, що у нас створилася така, ну, прервалася связь времен, як я казав, склалася недостача геологічної інформації для їх об'єктивної оцінки. І переважно ці родовища недорозвідані, їх треба дорозвідувати, вкладати кошти і так далі, і так далі. Третя група – це перспективні. Це ті, на які, ну, не дуже треба покладатися. Свинець і цинк, наприклад, золото, з яким не зрозуміло, хоча це дуже цікаве питання. Ви знаєте, що зараз золото перевалило за 3200 доларів за унцію. Унція – це 31,1 грама. Такого ніколи не було, це найбільша сума. Так що от золото – це теж цікаве питання. Ну і багато інших. Тут у нас коротенький етер, то я не можу це говорити. Ну і нарешті четверта група – це ті практично, які нема практично сподівань, що ми зможемо колись знайти великі родовища. Ось весь аналіз цієї мінерально-сировинної бази допоможе зрозуміти і тим же американцям, чи будь-яким іншим інвесторам, куди краще вкладати гроші, в якій формі і в якій кількості.
З того, що я розумію, а ви мене поправте, будь ласка, ми ж в Україні, наші земельні угіддя, оці зелені поля, вони можуть, наприклад, чийсь пай комусь належати, в когось може бути там навіть і, можливо, будинок зверху, але те, що під низом, власне, це нібито власність держави і людей, і якщо захочуть розробляти, тобто люди можуть вийти і протестувати. І так як ми говоримо, що надра, вони належать народу України, Запитань до нього поки немає, ми маємо тільки пропозиції, тобто пропозиції від керівництва держави, але ми розуміємо, що можуть бути і проблеми. Ми вже не один раз в Україні спостерігали, коли хотіли розробляти якісь певні родовища, були й суди, протести, ну дуже багато таких матеріалів, власне, було. І це ж імовірність така теж існує, тому що якщо ми про якісь родовища орієнтовно знаємо, а ті поклади, на якій вони території точно, фактично, це ж може бути і відчуження землі, і майна, протести і так далі. Тобто ще один наступний крок, умовно, боротьби вже всередині країни може бути.
Ну, я думаю, така боротьба йде вже довгі роки, так що тут <laughs> це не новина. Ви абсолютно праві відносно того, що власник землі не має права на корисні копалини, які залягають на глибині, але він має право для власних потреб без ліцензії видобувати на перших там 3-4 метрах, скажімо, пісочок для себе і так далі, і так далі.
Не новина. Угу.
А щоб розробляти більш глибоко, ясна річ, що йому треба оформлювати ліцензію, незважаючи на те, що він є власником, спецдозвіл, да, на користування надрами і так далі, і так далі, незважаючи на те, що він є власником землі.
Спецдозвіл. Угу.
Тепер відносно протестів. <laughs> Та вони ж були вже. Ви пам'ятаєте, у нас десь в 12-13 роках заходила компанія Shell на ділянку на сході <laughs> нашої країни, і там були великі протести, ясна річ.
Угу. Угу. Угу.
І не тільки в нашій країні.
Так.
Да-да? У свій час в колишній Югославії, в Хорватії хотіли розробляти літієве родовище, то там не дали розробляти оці протести.
Так.
Бо екологічні проблеми, особливо для України, яка густо населена, мають величезне значення. Це правильно, да. Ну, а відносно того, що будуть як сварки, да, то вони вже давно йдуть.
Угу.
Оці ліцензії, вони ж там
Так.
перепродаються і так далі, і так далі. То це буде проблема, да, звичайно.
А от, власне, оцей перший документ, який один із депутатів оприлюднив і назвали як кабалою, фактично кабальною угодою, що все заберуть.
Железняк, да?
Так, пан Железняк з «Голосу».
Так.
І, до речі, ймовірно, до нього теж з поліграфом завітають, бо ж стурбовані були чиновники, звідки витік був. Власне, оцей варіант, де і газ, і нафта, і все-все-все-все-все. Як ви з точки зору фахівця це сприймаєте? Ми до кінця не розуміємо, що буде в оренді, що віддадуть, чи будуть тільки зиск мати, тобто умовно з видобутку, а ми якийсь невеликий. Це насправді кабальний був варіант, і добре, що він, цей витік стався на загал.
Ну, ми ж не бачили оригінального документа, ми знаємо тільки з слов пана Железняка, що це там таке. Ясна річ, воно виглядає дуже неприглядно. Те, що там газ і нафта, це не страшно якраз. Я якраз говорю про те, що весь комплекс корисних копалин повинен розглядатися. Страшно те, що ми, якщо це правда, про що говорить пан Железняк, ясна річ, ми втрачаємо суб'єктність, ми втрачаємо контроль над нашими надрами. Ясна річ, що це дуже неприємно для нашої країни, зрозуміло це. Але давайте все ж таки почекаємо остаточного документа, бо це все поки що конкретики ми не маємо.
Ну, ми чуємо заспокоєння, власне, і від Володимира Зеленського, президента, і від Юлії Свириденко, Мінекономіки. До речі, в продовження тези, що геологів не залучали, насправді ж над угодою працює Мінекономіки, Міністерство фінансів, якщо я не помиляюсь, і, власне, юристи, які залучені до цих двох міністерств, які працюють над угодою. Не вдавалося вам дізнатися, чи когось шукали, чи взагалі не шукали? Чи тобто взагалі до геологів і до фахівців, які от, ну, зерно знають цієї всієї справи, взагалі не зверталися, поки мова паперів юридичних і фінансових справ?
Я не володію такою інформацією. Думаю, все ж таки наші структури, геологічні структури надавали інформацію, державні геологічні структури, Держгеонадра, надавали, звичайно, таку інформацію, які корисні копалини, то і та ж карта, що показував Зеленський, пам'ятаєте, кореспондентам. Ясна річ, що вона виходить з Держгеонадра. А ось наскільки вони були залучені в саме процесі обговорення, ну, не було таких повідомлень, що хтось з фахівців літав в ті ж Сполучені Штати Америки, чи тут працював над ними. Да, ви правильно кажете, юристи, економісти там працювали, а ось геологи, я не чув про це. Не знаю, може працювали, але, скоріш за все, я боюсь, що ні.
У нас же ж в Україні вже існують і родовища, які викуплені, наприклад, іноземці, вони мають право власності, але вони нічого не роблять. Я не буду називати зараз країни і родовища, бо я просто заплутаюся. Не фахівець, але я знаю точно факт, що є продані, вони там не займаються, не розробляють. А дехто вже щось почав робити на ділянках, де взагалі ніхто ніщо. Чи тут, і ми дуже часто чули оці, і, до речі, минулого етеру ми теж говорили з вами про це, що продають Україну, продають землю, це так само будуть використовувати, але і чи ви можете, власне, оце сказати, якщо є приватні якісь власники, вони мають ліцензію на видобування, вони теж пройшли цей весь шлях, як з ними бути? Чи вони взагалі підпадають, чи не підпадають? Чи це треба дивитися на умови цієї угоди?
Дивіться, таку угоду про користування надр, чи ліцензію, інакше кажучи, може отримати будь-яка приватна особа, будь-яка юридична особа, чи українська, чи закордонна, крім осіб держави-агресора. Може отримати. В ліцензії зазвичай прописуються такі речі, як термін дії, ну, зазвичай віддають на 20-30 років, там, може менше, хто хоче, і умови користування, скажімо, видобуток конкретної корисної копалини. Ось, скажімо, наприклад, я можу навести, ось візьмемо наші залізорудні підприємства, величезні підприємства, вони мають, як правило, угоди про видобуток залізних руд. Якщо вони захочуть видобувати щось інше, а там є і в відвалах зараз цих залізних руд, там є різні корисні копалини, їм треба все одно це погоджувати з регуляторним, з Держгеонадра, погоджувати це і розширювати ліцензію. Розумієте? Тобто це не так все просто. Ось це по-перше. По-друге, відносно термінів. Да, ви праві, що багато хто бере ці ліцензії, нахапали їх ще там при Януковичі, ну і так далі. Нахапали і нічого там не роблять. Це неправильно. Ось, скажімо, в провідних закордонних країнах є такий принцип. Якщо за рік нічого не зроблено, кожен рік компанія, яка отримала ліцензію чи дозвіл там на користування надрами, воно по-різному називається, вона повинна давати звіт, що вони зробили, скільки канав пройшли, там, скільки пробурили, скільки проб відібрали, що нового отримали. Якщо цей річний звіт відсутній, то ліцензію, як правило, забирають. Ну, чи можуть забрати, це вже залежить від держави. Так що це питання, да, і в принципі люди, які нахапали, <laughs> вибачайте за грубе слово, ліцензії, вони ризикують, що у них можуть забрати, на це є законні підстави.
Угу. Ну і там, наприклад, деякі власники, яких ми можемо не знати, хтось десь з кимось пов'язаний. Це ж теж, ну, це є, це факт в нашій країні, що через зв'язки, через політичні зв'язки, якісь кулуари в Верховній Раді і так далі, так далі. А це все ж отримувалося, і десь є тіньові власники, і я от чогось мені вважається, що після укладання угоди ми матимемо ще отаку проблему, коли власники, не знаю, поінформовані, не поінформовані, але вони будуть, ми будемо багато дізнаватися. Ось так. Ви знаєте, як породи вийдуть на гору, так от ми будемо оцих і власників. Якщо маєте ремарку 30 секунд, навіть 20, то тоді, будь ласка.
Ну, я вважаю все ж таки, що ця угода може стати благом для нашої країни, якщо вона буде працювати на користь, у тому числі нашої країни.
Угу.
Краще набагато торгувати, да? Чи разом <laughs> розробляти родовища.
Ой, так.
Спасибі вам знов-таки за запрошення.
Я вам дуже дякую.
Всіх вітаю, всіх мирного неба.
Дякую, що долучилися. Буду ще вас перебиваю вас, перепрошую. Хочу вам скоренько сказати, Володимир Михайлов, завідувач кафедри геології родовищ корисних копалин Київського нацуніверситету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вибачайте.